Давай. Бери з тої сторони.
Получається, у нас була жорстка посадка, і ножки просто так роз'їхалися, так зламалися, так аж вообще вилізли. І ми думали, все, типа, ну, все, треба зніматися, або там в дру- другий дрон вести. А саме переміщення, чим більше переміщаєшся, тим можна більше спалитися. І ми ри- вирішили, що ми його поставимо на ноги своїми силами.
Спочатку укріпимо ноги, а потім це. Ви поки що. Надо щось крепке, ну, якесь крепке, що тут ззаді поставити. Легке, бажано. Квадратне, типа штапіка якогось такого, знаєш. О, оце, оце те, що ми хочемо. Мультитул у когось є. Напиляй такі самі заготовки на цей. На ось таку длину. Последня ота ячейка, бачиш? Так. Есть. Стяжки приніс. Та все нормально буде. Ще як? Чудо, чудо-юдо риба конь. Так туди вставити щось прут і замотати. Ну, але ж воно ровно, диви, чітко. Так, прутики, вертики за. О, дивись. Це вона і є арматура, да, але нема чим відпилять. Є напильник і можна відламати. Ну там, блядь, інструмент можна який хочеш знайти, бля. Ви мені кажете, щоб я мультитулом все робив. Не стидно вам? Воїни.
Правило три С. Синя ізолента, скотч армований і стяжки. Цими речами можна дев'яносто відсотків полагодити, і ми це завжди беремо з собою.
Дивися, тепер ми робимо просто отаку от хуїмбалу. Отак от. Скільки тут весу? Ну, запоминаємо, ну сто грам, да? Зато де чимся тверденьким його толкнуть би. Ось есть. Угу. Оп. Скільки там, я не бачу. Хорош? Ну що, такий получився у нас ремонтик. Боєць знову буде в строю.
Він відлітав ще два дня, дві зміни, він відлітав, і потім аж з- хлопці знайшли запасні частини, ці всі десь там з якогось другого борта, і все це переставили. А так, да, він ще літав на костилях, так сказати. Добре.
Давай, запихай. Команда. Працювати, блін. Ранком. Тут танчики пиздують, блядь. Каждое утро. По позиції. Сказав, ебашить, блядь, срочно. Ну ладно. Як він сказав, Родина кличе. Батьківщина. Де сапер? І, са... і бімби давай зразу.
Рядом, рядом. Що там?
Та що та і півіха, що ти не чуєш?
Я півіху не чув. Готов? Все нормально, работаем!